Всім привіт! Мене звати Віталій, і ми повертаємось у світ Dark Souls два. Сьогодні з вами ми зачистимо цю локацію і уб'ємо боса, який знаходиться он там. Навіть на нього можна, до речі, подивитися. Он він. Я попробував навіть в нього постріляти стрілами, на жаль, вони до нього долітають, але шкоди йому не наносять. На жаль, це було б дуже смішно, якби його можна було вбити звідси. І так, поза кадром я прокачався, я знайшов для себе новий сет, тільки сет для мене поки що дуже заважкий. Тому я його не, не одіваю, а беру з нього тільки щит. До речі, щит дуже крутий, щит блокує сто процентів фізичної шкоди. Тобто, в принципі, якщо по мені б'ють, я, е- я не буду отримувати ніякої шкоди. Як би це дивно не звучало. Шкода, шкода. Е- Так от, також я прокачав свій меч до плюс чотирьох, а тепер мені потрібний е, так званий мерцаючий титаніт, якого зараз на даному левелі я здобути не можу. Також я прокачав е, флягу з естусом, е, і це все не покидаючи тих локацій, які ми з вами бачили. Тобто, в принципі, я не йшов далі, тобто для мене все, в будь-якому випадку контент буде новим. А, також я отримав нові персні. А, Ну, в принципі, тут перстень, який наносить шкоду, коли мене б'ють, перстень, який збільшує кількість отриманих душ, перстень, який збільшує, скажімо так, швидкість відновлення виносливості, і перстень, який в, в цьому формі пустого не дає опуститися моєму здоров'ю менше, ніж сімдесят п'ять відсотків. Для боса спеціально я викличу фантома, ну, просто тому що так буде легше і мені, і буде цікавіше вам. Тому що я все-таки трошки крабуватий, і в мене може бути таке, що я, я не хочу втрачати людську форму. Пам'ятаєте цих хлопців, яких я не міг а, побити попередній раз? Тепер я, в принципі, з ними справляюсь без ніякого геморою. Е, ну, хіба що якщо їх багато, вони мені можуть е, тоді якусь е, шкоду нанести, скажімо так. А якщо їх по одному, по двоє, в принципі, я з ними справляюсь. Ходи сюди. А сет, який у мене лежить зараз, дуже класний, але, на жаль, я реально не можу в ньому швидко рухатися. А в Dark Souls швидко рухатись це насправді дуже критично. Іди сюди, куди ти пішов? Давай, давай. І третій. Раз, два, три. О, тихо, тихо. Ну, закрутити тебе великої біди. Дивися, ну, закрий.
Оп. Прощай. А... Я вже цю локацію один раз зачищав, але до боса я не ходив. Я її зачищав, тому що я хотів взяти... Е... Ну, ви бачили, я бігав тут. Але минулий, минулий раз я звідси вті-, тут втікав. Тепер я цим хлопцям можу абсолютно адекватно відповісти. Що хлопці, ви слабаки, тому... Так, тут головне не впасти. Тихо. Що Dark Souls гра, в якій найбільша кількість смертей — це смерті через падіння. Ходи сюди, ходи. Ходи. Давай своїм мечем. Бий! Ой. От блін. Я пропустив. Ну нічого. Ну, такі в мене є. Е... Пам'ятаєте бабусю, е... яка була е... в лісі павших гігантів? Так от, якщо з нею поговорити після вбивства першого боса, е, вона автоматично сама е, приходить в Маджулу і після чого е, робить досить велику знижку на свої товари. Ну і в неї можна купувати самоцвіти жизни. Ну ти ж, блін. Прощай. Бачите, я ще всяке, все-таки пропускаю часом. Е... До речі, що це за фігня впала? Може, вона не така важка, як... А я. Хоча, блін, вона крут... Ну як, вона не крута, але вона, ну, дуже важка. Блін, але це виглядає дуже круто. Ну, але в ній я, дивіться, який неповороткий. Тобто я, якщо е, в своїй, як би там не було, дерьмовій, я отак от скачу, то в тій мені треба, ну, зовсім по-іншому це виглядає. І так, окей. А давай ми тебе ще доб'ємо. Іди сюди. Оп! Оп! Ти диви, що ти робиш, а? Не будемо жаднічати, як я вже казав. Прощай. Е, до речі, так, на, на прокачку перстень з зміями реально впливає. Тобто ви починаєте набагато більше душ отримувати. В цьому... О, дуже добре, що є мандали виклику. Можна буде викликати собі коріша. Тихо, тихо. Раз. Оп, і нічого. Оп, і нічого. Оп, і нічого.
Два. Три. І прощай. Окей. Так. За цими дверми бос. Е- з ним битися досить легко. А, ну, він... Давайте викличемо кого-нибудь. Так, не вийшло. У мене вже питались люди, це справжні гравці? Так, це справжні гравці, тобто оці от фантоми це не просто які-небудь ен пі сі або ще щось. Це повноцінні гравці, які допомагають тобі в твоїх е- походах. Здорово, брат! Ой, ти маг. Не саме краще рішення. Так, давай я тобі поклонюсь. Так, треба етикет. Пішли. Пішли, брат, поможеш мені. Йдеш? Йдеш, окей. І так, третій наш бос. А, ну, дивіться, з магом навіть досить буде легко битися. Тихо, тихо. Так, тихо, прикрився щитом. Блін, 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 от зловив. Так, окей. Це навіть я б не сказав, що сильний бос, тому що на нього навіть заставки не було. Якщо в попередників була хоч заставка, то тут уже і навіть заставки нема. Ой-ой-ой, ой-ой-ой! Дуже, дуже напружений момент. Мене майже загасили. А... Так, окей, я просто відволікаю тебе. Круто! Спасибі тобі, чувак. Ти мені дуже сильно допоміг. А, я знаю, що нам туди. Тільки мене поки туди не випускає. Так, все. Ти пішов. А, окей, я залишився сам. Блін, спасибі тобі. Це було дуже круто. Я реально тобі вдячний, чувак. А, на цій локації є ще один бос, але я поки до нього не піду. Я поки, як то кажуть, не ризикую. О, Bonfire. Окей, взагалі прекрасно. Я рахую, що це просто чудово. Зараз ми сходимо з вами тоді в Маджулу по, по цей. Прокачаємось. Здорово, жінко. Praise the Sun. Ну, давай. А...
Помолимось сонцю. Що ти хочеш сказати?
Are you from these parts?
Ні.
My name is Lycia.
Привіт, Лісія.
I have come to spread the art of miracles, a practice of which I am a disciple. I can see that you are well suited to comprehend their wondrous power.
А, круто.
But the cost of it, that's for your heart to decide.
Ммм. Окей. Що ти продаєш? А... М-м. Заклинання. А... Це все для... Для магів. М. М. А що це таке? Все-таки колокольчик клірика. А, параметри снаряження. Не б'є. А, м, а вот. Ммм, херня якась.
No need for miracles.
<laughs> Якщо чесно. Так, там он є дорога, але я думаю, дванадцять тисяч душ — це хороше е, подспор'я, щоб зайти в Маджулу.
The gods
Тому що як же не сходити в Маджулу, якщо ти такий класний і крутий. М, так, заодно скину душу великого. Е, тільки людська фігурка. Бачите, я їх зберігаю. Не знаю, нащо. Я знаю, що там далі буде хлоп, який зможе з них кувати здоров'я, ну, новий вам еквіп, але...
Bearer seeks, seek, lest his
Так, круто, фізично давайте піднімемо на один, силу на один. І що я можу ще ловкость підняти на один. Так. Давайте так і зробимо, що. А фізично це мені потрібно для того, щоб я от в тому нашому новому еквіпі міг скакати. Ну і оце дівчина, про яку я говорив, у неї можна покращити, е, купити собі, точніше, безкінечно, що немало важливо, е, самоцвіти.
You
Так, давай мені п'ять штук, я думаю, мені вистачить. І, що немало важливо, в неї продаються чоловічі, ну, людські фігурки. А це дуже круто. Так, в мене три бомби. Давай я дві куплю. Е, окей, так, півтори тисячі в мене залишилось. А, не півтори тисячі двісті. І, звичайно, в мене немає титаніту, щоб... А, а, угу. Так, нема. Окей.
Don't waste my time.
Вибач, хлопчик, що я твоє, твій час використав. Це просто було для мене неймовірно. Так, окей, давайте тоді по вогняну башню. Поки що вона мені подобається більше, ніж місто. Я про ту, про то місто не забув, я туди піду. А, але я вже тут, і мені цікаво реально, що у нас далі. Блін, наскільки графон тут кращий, ніж на старих консолях. Це, це, це жесть. О, я просто дивився е, деякі відео на Ютубі е, з консолей, з PlayStation три. Реально, блін, наскільки П К-версія плавніша і, і взагалі, наскільки вона краще. Монастирський талісман, ну хрін знає. Так. О, привіт. Тут все ще ви. Ой, у вас двоє. Це вже е, чуть, чуть важче. Так, давайте ви оприділитеся. Во-во-во, хлопці, тихенько. Я розумію, що тут таке треба. Сюди не зайдете. Ага. А я ось тут з лука постріляю. Якби ви нападали по одному, то я, в мене би не було б претензій до вас. А так? А до речі, я можу їх достати? Можу. Ха-ха-ха, прикольно. Прощай один. Ну і прощай ти. Що ж, уже клад впереді. О, то добре? Ого, нормально? Фу, круто. Блін, так то... Так то не просто клад. Ого! То недаром я сюди зайшов. Хоча я навіть не знаю, куди я зайшов. Ну недаром, недаром. Як ти помер? Стояв, стояв, вийшов, побіг, схлопотав і помер. Ну, тут, до речі, та ж сама тактика. Ударили, втекли. <laughs> То лох. Лицар лох.
Прощай, рыцарь. Так, що? Слева, кстати, тупик. Ну, круто. Так, тут рыцарь. Хм. Дивись, дійсно не обманули тупик. <laughs> Ходи сюди. Раз, два. Ну, три, окей. Тихо, тихо, тихо. От ти вже підловив мене. Скотина. Так. Ліфт. Хм. Ліфт. Ну окей, давайте. Я не люблю ліфти. Так, багато написів. Окей, що люди пишуть? Лжец. Хто лжец? Не здавайся. А тут що написано? Слава лжец. Бідний Слава. Ой, вода. Так, вода то зле. Вода мене сповільнює, відповідно. Ну, з одним. З одним я ще поб'юсь. Ну, круто, круто. Раз, два, три. Змазав. Раз, два, три. Удар. Щитом прикрились. Раз, два, три. Удар, щит. Ай, щит! Ну та, в воді трошки. Трошки не то. Ну нічого. Так, дивіться. Вихід наверх. Що пишуть? Справа. Справа і тогда сундук. Шта? Тю. Просто дійсно сундук. А просто написати, що там сундук, ні?
У-у-у! Круто. Я, напевно, теж важкі. Ну, вони настільки. сто дев'яносто п'ять. Я не настільки перегружений, як... М-м. Наручі гірші. Поножи в два рази. Все, я вже не такий. Ні, дивіться, ще нормальний. Окей. А, і кепка там, по-моєму, була. А от з кепкою я вже точно не такий. Ну, будемо без кепки. Мені і без кепки нормально, я красивий. Тупик впереди. Действительно. Десь не обманули. То недаром сюди йшов, по крайней мере. Знайшов уже нову броню. Блін, а народу то подихало, блін. Ну, хрен зна. Так, що у нас тут? Тут нічого. А тут лаз в стіні. Безопасная зона впереди. Невже bonfire? Блін, точно. Фу. Круто.
I thought that might be you.
Жінко.
The longer I am here, the more madness I'd... A wretched place indeed, but not without traces of it. What could have caused such degradation?
Давай я щас...
Ah, yes. I have not thanked you for humoring me the other day. This is for you. Of course, I've no idea what it is.
Блін, спасибі.
Our land of Mirror is surrounded by enemies and constantly at... There is only one way up in Mirror. Join. My family had little fortune and no name. I had to come with two things. My sword and... I was raised to wield a sword from birth. Life was hard, but I never gave it a second thought. I had swift success on the battlefield and quickly attained respectable. And then I... And then I came here to... Have you heard of the undead? These poor souls affected by the curse. An undead gradually loses his humanity until his wits degrade completely. Finally, he turns hollow and preys upon others. And a hollow can never be human again.
One can skirt this wicked fate only with the help of the souls found here. Assuming, of course, that the legends are true, I can only hope. I'm sorry. To burden, I suppose I've grown weary these. I'm sorry. I...
Все? М-м. Я класний. <laughs> Так, а що тут? Ні-ні-ні, не треба нікого. Що тут я питаюсь так багато смертей то? Тю, кого ти вхватив? Так, давайте глянемо, що тут, і будемо закінчувати. Ага. А. Чніки. М. Ой, тихо, не то. Тю, ти слабак! Ну, блін, скотина сховався. Так, прощай. Окей. Що ж тут так трупів то багато, а? А! Чу, так це багато чого пояснює. Так, там он рицарь. Там он ще якесь чмо. Ммм, бомбочками кидаєшся? Ну все, відкидався, значить. Хм. Так, тут в воду не можна падати, наче ж пацанчик падати, плавати то не вміє. Певно, тому тут так багато смертей. Прощай. Ммм. Так, ну і зверху тут якась фігнюшка була. Так, о, сундук. Не мімік уже, добре. О, ну, не самий кращий лут, но, блін. Все одно. Мої душеньки. Взагалі прекрасно, я считаю. Так, окей. Ти що таке? Ніхрена ти? Тихо, тихо.
А ти дохнеш від двох ударів. Що тут говорити? Наручі вегетарі... Кого? Вегетаріанці? Серйозно? А, венгеріанці, ну, блін. Я думав, вегетаріанці, нормально було б чого. Короткий лук. Ну, норм. Слухайте, мені вже подобається ця локація, і ми точно підемо сюди в наступній серії. Фух. А що ж, а поки що пропоную закінчити. А, дякую вам за те, що дивитесь, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Щасливо! Цей розіграш приурочено до трьохсот підписників на моєму каналі. Головним призом до нього.
Танцуй, хоп, хоп, танцуй.